35 тисяч гривень, які назбирали під час благодійного фізкультурно-здоровчого заходу серед вчителів 27-28 березня, передали військовим. Їх отримав третій полк Кіровоградського спецназу, які обороняють нашу країну на південному напрямку. Топонімічна комісія 5 квітня розглянула питання дерусифікації топонімів Олександрійської громади. Присутні обговорили зміну найменувань 14 вулиць і семи провулків Олександрії та селах Старостинських округів. Під час підбору нових назв топонімів комісією були враховані пропозиції від депутатів міськради, волів квартальних комітетів, жителів громади, громадських організацій та виконавчих органів ради. Обрані варіанти винесуть на обговорення жителів громади. Для чого будуть розглядатись на засіданні виконавчого комітету та сесії міськради? Внутрішньо переміщені особи працездатного віку та звільнені з полону українці можуть отримати ваучери на навчання за робітничою професією, в переліку 70 професій спеціальностей, зокрема, тракторист, взуттєвик з ремонту взуття, водій, трамвая та тролейбуса, кондитер. Вказані категорії громадян можуть звернутися до центру зайнятості для отримання ваучера на навчання. Якщо вони не зареєстровані в центрі зайнятості як безробітні, не отримували ваучер раніше. І не проходили протягом останніх трьох років перепідготовку коштом фонду державного соціального страхування на випадок безробіття, а також мають професійну фахову передвищу або вищу освіту. Команда вчителів ліцею номер 17 пройшла дводенне навчання від міжнародної організації Save The Children у рамках проєкту Школа зона безпеки. Це був важливий досвід, цікаві та необхідні знання, позитивні емоції, приємні знайомства, захоплюючі тренінги, коучі, які з нами працювали. Це професіонали, які вміло оперують знаннями легко та доступно пояснюють матеріал, поділилися враженнями, педагогині. На Кіровоградщині поліцейські проводять зустрічі з громадськістю в рамках продовження проєкту Сусідська варта. Заступник керівника територіального відділу превенції Євген Скрипник та представники управління поліції охорони спілкувалися з мешканцями одного з мікрорайонів міста Олександрії з метою поглиблення взаємодії з громадянами, обговорення питань безпекового середовища, профілактики правопорушень. Вікторія Шапран, представниця волонтерського об'єднання Ельфи, звертається за допомогою. Ці пристрої волонтери називають рогатинами. Вони потрібні саперам для намотування спеціальної мотузки в польових умовах. Якщо у вас є залишки фанери, будемо дуже вдячні. Олександрійську малечу запрошують до бібліотеки для дітей на святкування Дня здоров'я. Місце зустрічі дитяча точка спільно ЮНІСЕФ. Початок об 11. -ті. В програмі Руханка, Майстер-клас, заняття з представником Червоного Христа, спортивна естафета та призи для активних. Цілий день працюватиме фотозона.